Є! Є! Опля! Ось хто він там мене мордував. Ну і сів капітально. От такий окунець. Чудово. Тут є в цій місцевості окунь. Він смикає за хвостик. Тобто треба підбирати приманочку, але я не маю коли, бо мені треба на судака зараз запливати. Тому так, одного впіймав. А завтра, друзі, якщо все згідно плану буде, я з Юрою запливаю квочити сома. Юра професіонал в даному амплуа, так би мовити. В нього є багато що навчитися. Я квочив тільки один раз. Покльовки були, але сома не взяв. І от може завтра щось вдасться. Я був самотній, а тут раптом бабах, купа друзів.
Ну. Себе, у нього все в житті склалося, як він собі бажає. Всього найкращого. Внуків ще, ще, він одного має, ну, ще б. А він був зайнятий на старі, знаєш.
Так.
Я маю четверо, блін. <laughs> Він лише один. Одно. Побільше онуків.
Не, там є, я хотів взяти, я
Ні, коротше, ми приїхали з весілля.
Бери, ну вибирай, що хочеш.
думав, чи всім стане.
Що тобі подобається.
Добре, дякую. Дякую.
Пішли до яких...
Коротше, я розочарувався в водосховищі, я скажу. Колись я розочарувався, колись рибалка була для мене в Кашпарівцях. Супер. Ну, супер. Я ловив таких карпів, блядь, по сім, по вісім за рибалку, блядь, на це. Судаків я ловив, скільки у Кашпірівцях, блядь. Потім так якось потихо, потихо, ці сітки, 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 сітки.
Юрчик, вода кипить.
І пропала там рибалка.
Так.
Розочарувався. Потім я перебрався на це, сюди, на водосховище.
Де твоя кава?
Ага, будь ласка.
Та що це за рибалка?
Він так має ловити, блядь, як ми це плотви.
Ми цілий день проплавали. Мене рука болить від квоку.
Я, коли до нас на Дністер приїжджаю, мені достатньо одну покльовку за день або за півдня. І я й то дякую Богові. Ще невідомо, чи я витягну. Ну, на воблер, на воблер.
Я зранку ловив на дванадцять, вечором на десять, на другий ранок на чотири. Ну, це була рибалка. Правда, я мав по одній покльовці. По одній покльовці. Але я реалізував три покльовки, три сома я зловив. Він був активний, він зачіпався, я це. Ну, зараз на воблер зловити сома на Дністрі це майже нереально. У мене такі були покльовки під трубами, що розмотувало нитку, розмотував сто п'ятдесят метрів шнура, і він тако. Я його тако раз підтягну, він змотає пару метрів шнурка. Я знову підтягну, він знову мотає пару метрів шнурка. Я знову підтягну, він тоді йому це надоїсть, він розвертається, як по течії пішов, і так сто п'ятдесят метрів шнурка розмотує, або обриває воблер, або відчіпає воблер, розумієш? Ну, руки, ноги трясуть. Підтягнув. Саша, ну на шістнадцять кілограм я витягнув сома, нуль тринадцять нитка і нуль двадцять п'ять флюорокарбоновий поводок. Яка була рибалка там десять-п'ятнадцять років тому назад на Дністрі, на це, чи на водосховищі, то зовсім, ну все помінялося.
Та.
Помінялося, видно, що стає набагато менше риби.
Так.
Чи вони сітками, я враховую, що не електровудки, причина цьому. Ну, електровудками вибити, наприклад, на цьому водосховищі чи в Кашпарівцях неможливо. Я переконався в Кашпарівцях, що не стало риби. Сітки. У нерест. Бо вони, по-перше, ну, то, що вони забирають рибу, але вони не дають продукції риби. Розумієш? Вони не дають віднереститися рибі. Найби вони забрали її, але віднереститися би дали її, розумієш?
Та.
А вони не дають. І тому риби там не...
Або вона тоді йде в сітку.
Там такий карп був, там такий судак був, та...
Та вони взимку друуть, друуть драпаками.
такий окунь.
Взимку. Того коропа.
Там всім чим хочеш, розумієш? Ми взяли по одному сому, нам доста, отако, все. І ми отримали задоволення від рибалки. Ми отримали і рибу. Бо хочеться приїхати додому теж з якимось трофеєм, знаєш, ну, приємно це.
Та.
І, і психологічно, і гастрономічно, знаєш, бо риба така, що ну, вона заміняє навіть морську рибу. Сом заміняє морську рибу.
Та. Дуже смачний.
Так.
І дуже корисний, бо це омега три тут. Море. Море. Розумієш?
А омега три
Ти два кусочка з'їв, три, омега три, це є профілактика серцевих захворювань.
судин, та?
Так, судин, всіх, атеросклерозу, всього. Але це є в рибі, в рибі, в жирі. Чого колись дітям давали рибячий жир пити?
Рибячий жир. Так. І ми не хотіли.
Розумієш? Так, і ми не хотіли, так, так, але...
Він противний був. <laughs> От так я в машині. Тут буду спати. А раненько пів восьмої ми з Юрою. Згідно плану, будемо запливати, квочити сома. Дай Бог, щоб щось вдалося. І я, щоб вам показав.
Як под занавіс.
Плотвичка.
Да, та то тільки плотва бере, більше нічого не хоче.
Так, пересідаємо на Юрин човен, бо він трохи більший за мій, але двигун сюди поклали. І зараз будемо запливати квочити.
Сюди. Я так остав.
А шнур в тебе на скільки розрахований?
На монстра. Тоненький, але це фірмовий шнур на монстра.
Ну, скільки? п'ятдесят кілограм? вісімдесят?
Ой, щось в тебе лиш клюнуло. Я тобі гарантую, що ми витягнемо на цей шнур.
Добре.
То ще є. Не тільки шнур, то ще є.
Опускати?
Так, метрів десять. Не видно. Якщо би була покльовка, не треба зразу підсікати. Трошки опускати, опускати йому пів метра і тоді аж під, підсікати.
Угу.
Ти почуєш, що як він добре бере, тяне за... тоді підсікати. Дивись, що робиться. Дивись, які вони, блядь, скільки їх тут.
Підходять. Сом?
Сом. Вон сом. О, під самим дном.
Воно, бач, піднімається. Треба дивитися, де він ходить. Там ми вчора, то нема нічого на екрані. Я пару раз хвокнув, дивимося, появився. Васька лише опустив йому під ніс, зразу покльовка. Це сомяра, блядь.
Піднявся вгору.
Так. Так за ними треба підніматися, то.
Соми піднімалися, але не хотіли брати.
Так. Поки що. Це сом, і то файний сом.
Оцей?
Та.
Ну, він іде вище.
Та. Зараз вернемося, підемо туди. Чи підемо до банки? Ні, підемо до банки, коло покоробуємо коло цього, коло стола. Потім вернемося назад і знову пройдемо лише трошки далі. На парусі.
Угу.
Що не буде нічого ні там, ні там, то
Купа сомів і не беруть.
таке буває часто.
Апетит не проснувся.
Голодний підходить, зразу хватає, блядь, і розвертається і пішов. Це просто ми його розбуркали. Мішаємо йому. А брати він не хоче. Не хоче брати.
О, появився.
Іде прямо по моїй наживці. Іде собака прямо по наживці і не хоче брати.
Що ще появляється? Що?
Так.
Вже нижче.
Є, є вони тут. Ну а от ви. Пливе.
Ну.
Класно, але ще би була покльовка.
Ну. Він йде по наживці.
Угу.
Він йде і не бере.
А о.
Купа їхав.
Ну все, друзі, настав час змотуватись додому. Сьогодні я приділив три години для того, щоб трошечки набрати досвіду, як квочити сома. На жаль, ми не впіймали сома, однак підйомів його виходів, так би мовити, було чимало. Пропливав повз наші черв'ячки, наживки і брати не хотіли вони. Але нічого, я набрався деякого досвіду. Ну а зараз що, Кормань? Бувай здоровий! А також вам, мої дорогі друзі і підписники, я кажу, бувайте здорові! До скорої зустрічі! З вами був Щоденник рибалки.